Ми разом з нашими владиками прибули як делегати на папський синод, присвячений сім'ї і її покликанні у сучасному світі. Але найбільше ми очікуємо неділі, 11 жовтня. Не тільки тому, що ми зможемо разом молитися з нашою громадою в Базиліці Святої Софії, не тільки тому, що того дня ми будемо благословити пам'ятник нашому князю Володимирові, хрестителю України, але найбільше через те, що ми зможемо зустріти українську молодь Італії, яка збереться у Базиліці Святої Софії на свій з'їзд. Найбільше ми цієї зустрічі з вами усіма чекаємо. Запрошую усіх вас прибути на цю зустріч, на це свято, щоб пізніше, в ту неділю, я міг до вас звернутися словами святого папи Івана Павла II, який сказав до римлян свого часу так: «Vi ho cercato, voi siete venuti, vi sono grato». До зустрічі в неділю.